Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні знову перевірка рецепта пшенично-кукурудзяний хліб без дріжджів. Для цього беру 200 г пшеничного борошна і буду пересівати. Далі сюди буду додавати кукурудзяне борошно. Кукурудзяного борошна беру 160 г. Не пересіваю, бо воно в мене крупного помолу. Далі додаю 2 чайних ложки розпушувача, 1 столову ложку цукру, 1/4 ложку соди та 3/4 ложки солі. Це все буду перемішувати всі сухі інгредієнти. Гарно перемішаю і відставляю. Далі будемо брати молоко. Молока беремо 300 г. Молоко беремо тепле, додаємо одне яйце, додаємо олії 50 г. Та сюди ж будемо додавати вершкове масло. Масло вершкового беру 60 грам, воно в мене кімнатної температури, таке вже м'яке. Сюди ж додаю і вінчиком буду зараз змішувати всі наші ці рідкі інгредієнти до однорідності. Перемішую. На це у мене йде десь хвилина-півтори, щоб все гарно змішалося. Коли змішалося, буду додавати все в наші сухі інгредієнти. Виливаю і буду перемішувати. Ось у нас вже і буде тісто на наш хліб. Цей хліб дуже швидкий, його можна зробити навіть тоді, коли у вас вже гості прийшли, а у вас така ситуація, що хліб закінчився. Поки проходить 30 хвилин, і у вас вже є свіжий запашний пшенично-кукурудзяний хлібчик, корисний, без дріжджів. Ось так. Так що можете спробувати, якщо вам сподобається, беріть на заміточку і можете цей швидкий хліб пекти. Ось тепер все змішала і виливаю все це тісто у формочку. Форма у мене діаметр 18 см, на низ я поклала пергамент. Все, духовка у мене вже прогріта до 180 градусів і пекти я буду 20 хвилин. Зараз я трошки розрівняю і буду ставити випікати. Трошки, щоб рівніший був верх. Тісто таке середньої густини, і не густе, і не рідке. Ось так я розрівнюю і ставлю на випікання 180 градусів 20 хвилин.
20 хвилин пройшло, ось такий хлібчик вже випікся. Зараз він остигне, я розріжу і покажу, який він. Він дуже гарно ріжеться, він трохи крихкий, на бутерброди він не буде годитися. Такий дуже гарного кольору, із-за кукурудзяного борошна він жовтуватого кольору. Він більше такий схожий, можна сказати, на кекс по консистенції, але дуже гарний. Пробуйте, смакуйте, це дуже швидко. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!